Напевне, більшість поціновувачів відомого на весь світ напою кави останнім часом помітили не зовсім приємну тенденцію, а саме зміну ціни на нього, причому у бік зростання. Сталося це через збільшення вартості, перш за все на світовому ринку, яка досягла найвищого рівня з кінця 70-х минулого століття. Від початку 2024 року в світі середнє зростання цін на каву склало приблизно 20%. Наприклад, у квітні були зафіксовані найбільші ціни на сорт кави робуста, яка вирощується у В'єтнамі. Серед причин дорожчання низький урожай через несприятливі погодні умови та низка додаткових факторів, про які детальніше розповів співробітник Інституту аграрної економіки Богдан Духницький.
Подорожчання, яке ми спостерігали і спостерігаємо зараз, прямо пов'язано з тим, що відбувалось два попередні сезони, коли в світі споживання кави було більшим, ніж її виробництво. Внаслідок цього стрімко зменшувались її запаси.
Сьогодні основними країнами-виробниками кави є Бразилія, В'єтнам, Колумбія та Індонезія. Саме в них спостерігались несприятливі погодні умови і, як наслідок, низький урожай. Тому ціни зростали протягом 2022-2023 років і продовжують підвищуватися зараз. Щодо поточної ситуації на світовому ринку, то експерт поки що не бачить причин її суттєвого погіршення, окрім непередбачуваних погодних умов.
У поточному сезоні, тобто 2023-2024 роки, як свідчать прогнози Світової організації кави, загалом виробництво має незначно, але все-таки перевищити споживання. Тому тут слід очікувати, що принаймні запаси кави не будуть скорочуватися і не буде її дефіциту в короткостроковому періоді.
Навіть беручи до уваги негативні фактори військового часу, імпорт кави зменшився не так сильно у порівнянні з довоєнним періодом, а саме з 50 тисяч тонн у 2021-му до 45 у 2022-2023 роках. У своїй логістиці Україна стала використовувати більше сухопутні шляхи і постачає каву з сусідніх країн Європейського Союзу, в основному Польщі, Німеччини та Італії. Якщо казати про ціни на чашку кави по країні, то вони різняться по регіонах. У столиці в середньому близько 32 гривень, найдорожча – до 40 гривень за чашку та навіть більше в Запорізькій, Донецькій та Одеській областях. Ціни на рівні Києва спостерігаються на заході країни, найнижчі – до 30 гривень за чашку в центральних та деяких західних регіонах.